Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень четвертий. Ставте цілі собі самі. Якщо ви хочете жити щасливим життям, прив'яжіть його до мети, а не до людей чи до речей. Альберт Ейнштейн. Незалежно від віку, постановка мети приносить людині тільки користь. Визначення та досягнення цілей наповнюють життя змістом, роблять людину щасливішою та створюють систему координат для прийняття рішень та визначення пріоритетів. Постановка цілей, великих чи малих, розвиває в людини незалежне мислення, найважливішу складову щасливого життя. Щоб досягти бажаних результатів, необхідно, щоб ваші цілі відповідали вашій природі. Доктор Едвін Локке, почесний професор психології школи бізнесу Мерілендського університету, стверджує: люди, які вибирають цілі, копіюючи цілі інших, ніколи не можуть бути по-справжньому щасливі. Вони вже не господарі свого життя. А визначення цілей відповідно до ваших життєвих цінностей, інтересів і бажань допомагає мислити вільно і незалежно і дозволяє стати таким, яким ви хочете бути. Ви отримуєте повне відчуття відповідальності за своє життя, свої успіхи та невдачі. Постановка власних цілей дозволяє підвищити самооцінку. Ще один важливий компонент щастя. Щоразу, коли ви досягаєте крайньої мети і додаєте її до списку ваших особистих перемог, ви доводите собі здатність досягати того, чого прагнете. Це зміцнює вашу віру у себе. Ви дізнаєтеся про свої нові сильні сторони і усвідомлюєте нові навички, що дозволяє вам із почуттям задоволення братися за нові завдання. Така впевненість у собі допомагає викорінювати в собі песимізм, сумніви та страхи, надаючи вам оптимізму та впевненості в тому, що ви ще багато чого досягнете. Процес встановлення нових цілей важливий у боротьбі зі старінням. Стаючи старшим, ми можемо втрачати відчуття сенсу життя, особливо до моменту виходу на пенсію і на той час, коли наші діти залишають батьківський дім. Нові цілі витягують нас із зони комфорту. Вони змушують прагнути більшого, відчувати новизну завдань, набувати нові навички та здібності, думки і погляди життя.
Вони природним шляхом спонукають нас до розуміння нового. Прагнення саморозвитку змушує нас відчувати мотивацію до життя і задоволення від неї, робить наш розум більш активним, відкритим і гнучким. Все це вкрай важливо для запобігання передчасному старінню та збереженню пам'яті. Зрештою, коли ми самі встановлюємо собі цілі, то самі розставляємо пріоритети. Для досягнення своїх цілей ми маємо зосередити на них свої зусилля, думки та енергію. Шлях до успіху. Робота над досягненням своїх цілей. Коли ви відчуваєте невпевненість у собі і не розумієте, в якому напрямку розвивається ваше життя, постановка цілей допоможе вам повернутися на свій шлях. Нижче наведено кілька порад щодо того, як визначити для себе значущі цілі, які надихатимуть вас і дадуть вам відчуття щастя в житті. Вибирайте найактуальніші для себе цілі. Не ставте таких цілей, у яких відображаються вигоди чи цінності інших. Наприклад, якщо ви стаєте лікарем тільки тому, що цього захотіли ваші батьки, то ви вибираєте мету, актуальну для них. Намагайтеся формулювати свої цілі з урахуванням того, чого хочете саме ви і що підказують вам ваші власні цінності. Думайте і над великими, і над маленькими цілями. На жаль, великі цілі іноді пригнічують нас своєю величезністю та складністю. Для їх досягнення часто необхідно набагато більше часу та зусиль, ніж у разі невеликих тактичних цілей. Тому намагайтеся розбивати стратегічні цілі на кілька досяжних та реальних частин. Досягаючи власних цілей, ви відчуваєте наснагу та мотивацію, щоб вирішувати невеликі задачі, маючи на увазі кінцеве досягнення великої мети. Кожен невеликий успіх буде приносити вам почуття задоволення від досягнутого та відчуття щастя. Може, ви ставите собі за мету більше спілкуватися з друзями, або хочете присвячувати більше часу своїм хобі, або хочете більше займатися медитацією та йогою. Всі ці бажання здаються невеликими, але насправді цілком гідні і заслуговують на реалізацію. Іноді дрібниці приносять більше радості.
Нехай ваші цілі будуть для вас бажаними. Багато психологів радять, щоб цілі, які ми ставимо перед собою, були чіткими, з помітними проміжними результатами, відповідали вашим справжнім інтересам і силам і мали чіткі часові рамки. Я додала б ще одну характеристику. Ці цілі мають бути пов'язані з вашою емоційною сферою. У випадку з будь-якою метою, яку ви ставите перед собою, незалежно від її важливості, ви повинні бути впевнені в тому, що пристрасно хочете її досягнення. Ведіть записи про досягнення поставленої мети. І неважливо, наскільки серйозною є конкретна мета. Формулювання цілей у письмовому вигляді, опис результатів вашої роботи та можливих труднощів на шляху дозволить вам завжди вирішувати поставлені завдання. Записи підвищать почуття відповідальності за успіх. Вони також змусять вас серйозніше ставитись до власних цілей. Якщо ви обмежите себе простим повторенням своєї мети про себе, не вживаючи подальших зусиль щодо фіксації процесу її досягнення, то незабаром можете втратити серйозність у її реалізації, а то й зовсім забути про неї. Детальніший погляд на правильні цілі. Вибирайте цілі правильно. Це підвищить ваші шанси на успіх. Мета має бути ясною та точною. Поставте собі запитання. Чого я хочу досягти? Чому ця мета є важливою для мене? Хто може допомогти мені в її досягненні? Що саме вкаже мені, що я досяг своєї мети? Які конкретні кроки мені потрібно зробити для досягнення цієї мети? На шляху до мети повинні бути встановлені проміжні віхи. Вони допомагають зрозуміти, чи є прогрес і чи в правильному напрямку ви йдете. Мета має відповідати вашим силам. Поставте собі запитання, чи можу я вжити заходів, необхідних для досягнення цієї мети? Чи вистачить у мене сил для її досягнення? Ціль повинна відповідати вашим істинним інтересам. Поставте собі запитання, чи ця мета важлива для мене? Чи відповідає вона моїм потребам та цінностям?
Мета повинна мати чіткі часові рамки. Поставте собі запитання: коли я хочу досягти цієї мети? Що я можу зробити для її досягнення сьогодні, найближчими днями, тижнями, місяцями, роком? Мета має відповідати вашому емоційному настрою. При думці про цю мету вас повинні захльостувати буря почуттів, пристрасне бажання рухатися вперед. Поставте собі такі питання. Чи відчуваю я наснагу, думаючи про цю мету? Чи вистачить у мене мотивації та сил духу, щоб досягти її? Чи зможу підтримувати високе прагнення цієї мети до її досягнення? Цікаво, у ході експериментів, проведених доктором Гелом Меттьюзом з Католицького домініканського університету, учасники, які записували результати просування на шляху до намічених цілей, досягли успіху на 33% частіше, ніж ті, хто своїх результатів не фіксував. Виховуйте відповідальність за ваші зусилля по досягненню цілей. Коли ми розповідаємо про цілі іншим, ми відчуваємо підвищену відповідальність за їх досягнення. Наприклад, якщо ви хочете схуднути і хочуть ваші друзі або члени вашої сім'ї, то ви отримаєте пряму користь для себе, якщо поділитеся з ними своїми намірами. Ви зможете морально підтримувати один одного і зміцнювати один одного мотивацію, щоб долати неминучі труднощі у досягненні вашої спільної мети. Але намагайтеся вибирати в попутники людей, які так само пристрасно бажають цього і віддані своїм цілям. Вмійте знаходити час для досягнення своїх цілей. Це обов'язково для того, щоб досягти успіху. Правильно організуйте свій час, щоб досягти бажаного тоді, коли вам це найбільше необхідно. Але реалістично підходьте до тимчасових потреб і досягнення своїх цілей. Винагороджуйте себе. Коли ви успішно досягаєте поставленої мети, давайте правильну оцінку своїй праці та винагороджуйте себе за зусилля. Урізноманітнюйте свої цілі. Застосовуйте диверсифікаційний підхід для визначення своїх цілей. Не зациклюйтесь на одному аспекті свого життя, наприклад, на кар'єрі. Чим більше сфер вашого життя та діяльності будуть характеризуватись чіткими та зрозумілими цілями, тим більше задоволеним та різнобічно розвиненим ви почуватиметеся.
Особливу увагу приділяйте постановці важливих та актуальних для вас цілей у сфері взаємовідносин з оточуючими. Намагайтеся, щоб реалізація цих цілей сприяла покращенню відносин у духовному, інтелектуальному, фізичному та інших планах. Складіть таблицю цілей, над якими хочете працювати. У міру досягнення однієї мети переходьте до наступної. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахований на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень «Зміни себе за рік». Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.